Целозія – одна з тих фонових рослин у саду, яка додає ландшафту унікальну текстуру та неймовірний колір. Він однаково красиво виглядає в горщику на терасі або на грядці для зрізання. Садівники люблять целозію, тому що її легко вирощувати, і вона стає чудовою темою для розмови в саду. Вони також часто надзвичайно родючі. На жаль, іноді ці красиві квітучі рослини починають втрачати свій колір. Якщо ви коли-небудь намагалися виростити целозію і виявили, що яскраві кольори, на які ви сподівалися, занадто швидко зникали, ви не самотні. Це поширена проблема серед садівників, незалежно від вашого рівня досвіду. Хороша новина полягає в тому, що в основному є кілька причин, чому це відбувається. Деякі причини досить легко усунути, якщо вжити своєчасних заходів. Давайте розберемося, чому ваша целозія вияне, і подивимося кілька порад, як її оживити. Про село. Целозія – ніжні, теплолюбні однорічники, які люблять тепло і сонячне світло. Залежно від виду їх квіти можуть мати або колосоподібну форму, схожу на пшеницю, вогняний перо, або шерстисту, мозкову чи віялоподібну форму. Їх яскраві, вогняні кольори додають саду пряний колір влітку та восени, і якщо їх залишити в спокої, вони легко самосіваються. Найпоширеніші кольори їх сувідь включають рожевий, червоний і помаранчевий. Чому виянуть квіти селось два? Існує кілька причин, за якими целозія може втратити колір. Деякі з них трохи серйозніші, тоді як інші піддаються лікуванню, якщо їх виявити рано. Отже, давайте розглянемо ці причини та найкращі способи їх усунення. Хвороби. Хоча види село вже зазвичай не страждають від хвороб, за певних умов є кілька хвороб, які можуть вразити рослини та спричинити виянення або загибель ваших рослин село вже. Перше захворювання, на яке варто звернути увагу, це грибкове захворювання, відоме як сіра гниль. Сіра гниль може викликати неправильний розвиток бутонів і квітів і або їх побуріння. Коли погода надзвичайно прохолодна та волога, ви можете помітити, що на рослині росте сірувата цвіль. Коренева або стовбурова гниль – це додаткове захворювання, через яке целозія може виглядати так, ніби вона вияне. Це грибок, який живе в ґрунті. Зазвичай він спочатку атакує рослину на рівні ґрунту, і в результаті ви можете помітити коричневі ураження на стеблі поблизу ґрунту.
Ураження будуть збільшуватися, поки вони не оперізуватимуть рослину, в результаті чого рослинна тканина над зараженою ділянкою вияне та відмирає. Іноді він може вражати листя, які можуть торкатися ґрунту, і викликати повітряний опік. Цей опік поширюватиметься від листка до листка під час періодів високої вологості, внаслідок чого листя жовтіє, а потім стає коричневим, коли тканини рослини відмирають. Занадто багато або занадто мало вологи. Хоча целозія віддає перевагу більш сухим умовам, як і більшість рослин, вона не витримує тривалої посухи. Надзвичайно сухі умови в саду можуть спричинити виянення рослини, побуріння країв листя та, зрештою, загибель рослини. Часто рослина піддається сильній посусі, навіть якщо ви поливаєте рослину, як тільки помітите виянення, вона може ніколи не відновитися повністю. Інша причина, через яку рослини селоз два борються, полягає в тому, що надлишок вологи. Перезволоження може спричинити такі симптоми, як пожовтіння рослини, некроз і можливу загибель рослини через брак кисню до коренів рослини або захворювання кореневої гнилі, спричинені надлишком вологи. Не вистачає сонячного світла. Рослинам целозії потрібне повне сонячне світло, щоб процвітати в саду. Вважається, що місце, яке отримує повне сонце, отримує щонайменше шість-вісім годин прямого сонячного світла на день. Симптоми недостатнього освітлення можуть включати довгоногі рослини, опале листя, відсутність квіткових бруньок і сувідь, а також бліді рослини з блідозеленою, жовтою або білою рослинною тканиною. Ваша рослина дає насіння. Настає час, коли рослини починають спрямовувати всю свою енергію на утворення насіння. Адже квіти для цього. Якщо ви залишите целозію повністю в спокої, вона з часом почне втрачати колір, часто стає жовтою або коричневою, коли вияне. Як правило, нижні квітки стають коричневими і паперовими. Це продовжуватиметься вгору по головці квітки під час формування насіння. Ви помітите крихітне чорне насіння, яке падає з головки квітки, коли ви її струшуєте. Це ознака того, що ваша рослина готова завершити свою місію розмноження. Пошкодження морозом. Багато селозій, особливо гребінчасті сорти, досягають повної краси з середини літа до осені. Оскільки селозія вважається літнім квітучим однорічником у більшості кліматичних зон, коли приходять перші осінні заморозки, це сигналізує про кінець сезону для рослини. Пошкодження від заморозків відбувається через кристали льоду, які утворюються в тканинах рослин, завдаючи шкоди клітинам рослин.
Зазвичай мороз першим вражає листя або ніжні новоутворення. Потім уражена рослинна тканина починає буріти або чорніти і зменшуватися. Іноді перші заморозки досить легкі, щоб пошкодити лише частину рослини, але після кількох заморозків або сильних заморозків, зрештою, вся рослина піддасться примхам матері природи. Як оживити целозію? Залежно від причини, чому ваші рослини целозії виянуть, ви можете їх оживити. Ось кілька загальних кроків, які ви можете зробити, щоб допомогти целозії повернути трохи кольору її чудовому цвіту. Контроль захворювань. На жаль, з хворобами не жартують. Часто найкращим способом дій є негайне видалення заражених рослин із ділянки. Фунгіциди також можуть бути ефективними в боротьбі з хворобами. Обов'язково прочитайте та дотримуйтеся всіх інструкцій на етикеті фунгіцидів, і часто найкраще використовувати фунгіциди лише в крайньому випадку. Однак найкраща боротьба з хворобою – це її профілактика. І коренева, і стовбурова гниль, і сіра гниль люблять вологу та або вогкість. Отже, перший крок – переконатися, що висадите селозію на сонячній ділянці з добре дренованим ґрунтом або горщиковою сумішшю. Це допоможе значно знизити вологість. Адекватна відстань між рослинами допоможе збільшити циркуляцію повітря у вашому саду, а також допоможе зменшити вологість навколо ваших рослин. Крім того, обов'язково висаджуйте селозію після того, як ґрунт достатньо прогріється. Температура ґрунту повинна бути не менше п'ятдесяти п'яти градусів за Фаренгейтом перед тим, як посадити селозію в саду. Видалення старих рослинних залишків і підтримка саду в чистоті також допоможе боротися з хворобами. Багато хвороб виживають на мертвих рослинних тканинах, а потім знову з'являються наступного року. Бур'яни також можуть передавати хвороби. Мульчування поверхні ґрунту може допомогти запобігти розбризкуванню ґрунту на рослину під час дощу, а мульчування також допоможе придушити бур'яни. Добре поливайте свої рослини. Якщо було дуже сухо і ви помітили, що рослини селось два виянуть, полийте негайно. Рослини повинні пожвавитися, якщо вони не зайшли занадто далеко. Якщо листя почало хрустіти, цілком імовірно, що навіть якщо рослина видужає, воно може не розвиватися. Ви можете спробувати обрізати мертві частини рослини після того, як рослина відновиться, щоб стимулювати новий ріст. З іншого боку, не поливайте рослини надмірно. Надмірний полив може бути таким же шкідливим, як і недостатній полив. Целозії люблять бути більш сухими порівняно з іншими рослинами.
Якщо ви висаджуєте целозію в горщики, обов'язково посадіть їх разом з іншими теплолюбними рослинами, які також віддають перевагу більш сухому ґрунту, щоб потреби рослин були рівними. Крім того, поливайте лише тоді, коли верхній шар ґрунту на один-два дюйми висохне. Вам може знадобитися поливати горщики частіше, ніж ваш ландшафт, тому що горщики стікають швидше, ніж садовий ґрунт. Висаджуйте целозію на сонці. Целозія є багаторічною рослиною в теплих кліматичних умовах. Щоб уникнути симптомів недостатнього освітлення, потрібно висаджувати целозію на сонці. Ви можете легко переміщати горщики по своєму внутрішньому дворику, але це може бути складніше, якщо ви посадили рослину в землю. Спробуйте викопати рослини та перемістити їх у більш сонячне місце, якщо ви несвідомо посадили їх у тіньовій зоні та хвилюєтесь, чи ваша рослина виживе та процвітає. Видаліть відцвілі суцвіття. Нарешті, видалення відцвілих квітів із вашої целозії надзвичайно важливо для збереження свіжого, яскравого кольору квітів на вашій клумбі. Як тільки ви помітите, що колір квітки починає виянути, просто зріжте квітку трохи вище листя. Мені подобається зрізати стебло глибоко в рослину, щоб отримати довгі міцні стебла. Видалення завмерлого цвітіння стимулюватиме пазушні бруньки до початку росту нових стебел і, таким чином, нових квітів. Продовжуйте видаляти зацвілі квіти протягом решти літа, і ви будете мати яскраву целозію все літо. Заключні думки. Целозії – веселі барвисті рослини, які оживляють будь-який сад своїми пряними відтінками та дивовижною текстурою. Їх відносно легко вирощувати і, як правило, вони вільні від хвороб. Однак є кілька випадків, коли ви можете помітити, що ваша улюблена целозія вияне. Незалежно від того, чи це грибкове захворювання, нестача води та сонячного світла, пошкодження морозом або той факт, що ваша целозія йде на насіння, основними необхідними кроками для збереження свіжості цих теплолюбних рослин є посадка на сонці та видалення відцвілих рослин протягом сезону.